Заява заступниці голови Офісу президента Ірини Верещук, що весь народ України треба готувати до національного спротиву. Про що свідчать такі заяви?
Про непрофесіоналізм і дурість. Тому що те, що ви зараз запитуєте, ну, плюс пройшли вже, на момент, коли ми з вами про це спілкуємось, пройшли ж сутки, доба пройшла. І вона не вийшла пояснити, що ти мала на увазі, що ти мала в виду. Пам'ятаєте, як в пісеньки було. А ми продовжуємо війну до останнього українця? Окей, тоді це позиція Офісу президента, виходьте про це кажіть. Ми з вами змінюємо підходи і будемо будувати якесь інше, то покажи стратегію, як ти хочеш, щоб в нас був цей спротив. Ми маємо готуватися до війни, ну так ми 11 рік воюємо. Якщо вона це не знає, то, можливо, вона не на місці, їй не варто бути до цього віце-прем'єром, зараз заступником Офісу президента. Якщо ти хочеш сказати, що Росія нікуди не подінеться і вона буде залишатися тут і буде для нас завжди знаходитись точкою небезпеки і потенційного нападу, ну так ми і без тебе це знаємо. Але тоді не зовсім зрозуміло, як там бути з твоїми ж прогнозами і з Зеленського прогнозами, його оточення про те, що там 2-3 тижні Росія розвалиться, там 2-3 тижні Путіна вже нема, ще щось, і ще щось, і ще. Да, він в холодильнику, він в рефрижераторі, ну, все, може було б непогано, але тоді, ну, якось, і хоча б іноді треба відповідати за слова. А тут цього немає. От просто взяла, бовкнула і далі навіть не пояснює, що вона мала на увазі. А якщо ви говорите про те, що, дивіться, миру не буде, буде далі тривати війна, ми там не хочемо її завершувати, тоді теж треба вийти чесно про це сказати. І чорт з нею, мене дивує інакше, чому президент на це ніяк не реагує. Ну, тобто, якщо вона займається дурістю, про це розповідає самостійно, що війна до останнього українця, а це можна так трактувати її заяву, то а ти її керівник, то вона має вийти або вибачити, сказати, я мала на увазі не те, помилилася, не так сказала, або її треба зняти через там дуже короткий проміжок часу. Ні того, ні того не відбувається.